Вистачало в Запоріжжі і інших надзвичайних і кримінальних подій. Про них далі коротко у нашому зведенні. другого грудня в Олександрівському районі Запоріжжя жертвою кишенькового крадія стала шістдесятидворічна місцева мешканка. В маршрутному таксі невідомий викрав з її сумочки мобільний телефон вартістю дев'ять тисяч гривень. За описом та автопортретом працівники кримінальної поліції розшукали зловмисника. Щоб не потрапити в подібну ситуацію, правоохоронці радять не носити з собою великі суми грошей чи коштовності, не перераховувати вміст гаманця в людному місці, цінні речі тримати у внутрішніх кишенях сумки або одягу, у натовпі міцно притискати до себе сумки, щоб вони постійно були на очах. шостого грудня на вулиці Богдана Хмельницького водій автомобіля ЗАЗ не дотримався безпечної дистанції та скоїв зіткнення з іншим транспортним засобом. Внаслідок автопригоди ніхто не травмувався. Водії вирішили ситуацію за допомогою європротоколу. шостого грудня близько двадцять другої години на вулиці Культурній тридцятиоднорічний водій автомобіля «Рено Кенгу» під час руху здійснив наїзд на жінку, яка перетинала погано освітлену проїжджу частину в невстановленому місці. п'ятдесятип'ятирічну постраждалу доставлено до Запорізької обласної клінічної лікарні, однак від отриманих травм вона померла під наглядом лікарів. Правоохоронці з'ясовують причини та обставини аварії в рамках відкритого кримінального провадження. Псевдопокупець під дулом пістолета заволодів транспортним засобом, який власник планував продати. Оперативники протягом кількох годин розшукали викрадений автомобіль. Зловмисником виявився двадцятитрирічний дніпрянин, який минулого року тільки-но звільнився з місць позбавлення волі. А за місцем його мешкання знайшли ще й невеличкий арсенал незаконної зброї. Чоловіку загрожує дванадцять років ув'язнення з конфіскацією майна. В Запоріжжі тривають заходи з протидії гральному бізнесу. п'ятого грудня у Заводському районі міста правоохоронці викрили черговий гральний зал, в якому перебували два відвідувачі. Діяльність закладу припинено, речові докази вилучено. Вистачало роботи і у рятувальників. п'ятого грудня вони загасили пожежу, що сталася в дачному будинку в селі Бабурка Запорізького району. Для ліквідації загоряння залучались дев'ять рятувальників та дві одиниці техніки. шостого грудня на вулиці Белінського Комунарського району Запоріжжя горіли кімнати та дах житлового будинку на загальній площі п'ятдесят квадратних метрів. До приїзду підрозділів Де Ес Ен Ес батько виніс дитину із палаючого будинку. Рятувальники намагалися надати домедичну допомогу дворічному хлопчику, але лікарі швидкої констатували смерть. Причина пожежі встановлюється.
Рятувальники звертаються до батьків з проханням не залишати дітей без нагляду, не наражайте малечу на небезпеку, нагадуйте правила поводження з електроприладами і небезпеку ігор з вогнем.
В той же день у Вознесенівському районі Запоріжжя сталося займання в покинутій будівлі на загальній площі сімдесят квадратних метрів. В Олександрівському районі міста на території одного з комунальних підприємств горіло дерев'яне перекриття в одному з кабінетів. Персонал підприємства самостійно покинув будівлю до прибуття підрозділів Де Ес Ен Ес. В одному з населених пунктів Запорізького району горіла господарча споруда. Вогнеборці оперативно ліквідували дані загоряння. Внаслідок подій ніхто не постраждав.